Основні недоліки та проблеми Volkswagen Passat B шість. Двигуни, особливо T S I та F S I. один і вісім T S I та два і нуль T S I відомі проблемами з підвищеним споживанням мастила, оливожор, недовговічністю ланцюга Г Р М та його натягувача, виходом з ладу паливного насоса високого тиску Т Н В Д, проблемами з клапанами керування турбіною. F S I можуть мати проблеми із засміченням впускних клапанів через пряме впорскування. T D I – дизельні, потенційні проблеми з насос-форсунками у ранніх версіях, двомасовим маховиком та системою E G R D P F. Коробки передач. D S G, D Q двісті, семиступінчаста. Ранні версії до дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого року ви мали проблеми з мехатроніком та швидким зносом сухого зчеплення. А К П П. Класичний автомат. Не завжди відрізняється високою довговічністю. Електрика та електроніка. Електронне стоянкове гальмо, ручник. Часто виходить з ладу кнопка в салоні або ж моторчики, приводи в задніх гальмівних супортах, що ускладнює самостійну заміну колодок, блок керування замком рульової колонки Е Л В. Типова несправність, через яку автомобіль може не заводитися і видавати помилку. Можливі збої із іншими електричними компонентами на морозі, замки багажника, лючок бензобака. Кузов і корозія. Незважаючи на хороше оцинкування, з віком іржа може з'являтися в типових місцях: кромки передніх крилів, низ дверей, кришка багажника біля ручки і підсвітки номера, місця сколів фарби. Ходова частина та підвіска. Підвіска забезпечує хорошу керованість, але є багатоважільною, що робить її ремонт дорожчим. Швидко зношуються сайлент-блоки передніх важелів та стійки стабілізатора. Ступиці можуть вимагати заміни відносно часто. Дехто відзначає підвіску як жорстку. Інші моменти. Вартість запчастин та обслуговування. Оригінальні запчастини, як і на більшість німців, можуть бути дорогими. Видімість назад. Висока корма може обмежувати видімість заднього габариту. Рекомендація. Якщо розглядаєте Passat B шість, ретельно перевірте історію обслуговування, особливо стан двигуна, коробки передач та електроніки. Вибирайте екземпляри з прозорою історією і бажано після реставрації проблемних вузлів.